Доброго дня. Ми тоді розпочинаємо нашу президію. Відповідно до положення про президію, у нас президія складає 10 депутатів. На даний час у нас у залі знаходиться 8 депутатів. Правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, 8 депутатів. Тобто то є більшість від загального складу. В президію у нас входить депутат Жирун, депутат Зайкан, депутат Колесник, депутат Місюра, депутат Проценко, депутат Сорока, депутат Соколов, Таранюк, Чебан та Шептикіта. Це голови комісій, голови фракцій та голова та заступник районної ради. Тож розпочинаємо президію. У нас на порядок денний сесії виноситься 11 питань. Шановні депутати, зачитувати перелік питань? Чи у вас...
Нема.
А чого ви не берете? Ось беріть матеріал.
А мені воно ззаді є. Ніна, візьми мені що папочку.
И мне, пожалуйста.
А у мене ззаді. Потім віддам, дякую.
Якщо нема, тоді пропоную голосувати за порядок денний на порядок денний питань, які можливо будуть винесені на чергову сесію. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Тоді перше питання про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району за 9 місяців 2024 року. Доповідач начальник фінансового відділу Подільської РДА Сергій Семенович Шаповал. Сергій Семенович, у нас тільки одне прохання. У нас депутати на сесії трошки спішать у зв'язку з тим, що там є, ну, деякі депутатів перевірки.
Без питань, якщо
То прохання ну, доповідати тезисно.
Якщо, то, ну, значить, за 9 місяців до районного бюджету надходження склали 12 мільйонів 754 тисячі гривень, що становить 98,6% планових призначень. Всі надходження по загальному фонду, по спеціальному відсутні. Найбільша питома вага в структурі надходжень, як завжди, становлять офіційні трансферти 99,8%. Власних надходжень надійшло 24,3 тисячі гривень, що склало 135,2% планових призначень. Видаткова частина з урахуванням трансфертів виконана на 85,2% до планових призначень. Всього видатків з урахуванням змін по загальному фонду на 46,3% і по спеціальному на 99,3% до затвердженого плану.
За кодами програмної класифікації розподіл видатків наступний: по державному управлінню виконано видатків на 59%. План 2 мільйони 90 тисяч, виконано 1 233 майже тисячі. І на соціальний захист кошти освоєні на 97,1%. При плані 11,1, 11,2 мільйона гривень видатки склали 10,9 мільйона гривень. В розрізі соціальних виплат, значить, на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, витрачено 323,6 тисячі гривень. Видатки на поховання учасників бойових дій витрачено 82,4 тисячі гривень. Компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт та технічне обслуговування автомобілів 78 тисяч гривень. Грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення для учасників антитерористичної операції, відсічі і стримування збройної агресії склали 8 мільйонів 595 тисяч гривень. Із них в розрізі громад по Балтській громаді один одержувач на суму 2 мільйона 721 тисячу гривень, один одержувач в Кодимській громаді 2 мільйона 290 тисяч гривень. І ще один одержувач Балтської громади на 2 мільйона 721 тисячу гривень. І грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення для сімей учасників бойових дій на території інших держав 1 753,5 тисячі гривень. Балтська громада, один одержувач. В розрізі кодів економічної класифікації на оплату праці спрямовано 1 160 180,6 тисячі гривень або 79,3% від плану на відповідний період. На соціальний захист спрямовано 483,6 тисячі гривень, 58,4% від плану. На капітальні трансферти спрямовано 10 мільйонів 380 378,5 тисячі гривень. Це компенсація за придбане житло. І інші видатки спрямовано 119,9 тисячі гривень.
З них предмети, матеріали, обладнання 81,1 тисячі гривень, в тому числі атрибутика для нагородження районний етап всеукраїнських змагань пліч-опліч 41,9 тисячі гривень. Інша продукція для відзначення нагородження, тобто квіти, рамочки, грамоти 13,4 тисячі гривень. Придбання державної символіки 6,8 тисячі гривень, канцтовари 10,1 тисячі гривень. Оплата послуг, крім комунальних, становить 13,5 тисячі гривень. І поточні трансферти органам державного управління 25,3 тисячі гривень. Це кошти, які нам надійшли в 2021 році під час ліквідації бувших районів від відшкодування втрат сільгосп та лісгоспвиробництва. Ми їх використовувати не могли, у нас такої статті розходів немає, ми їх назад повернули в відповідні громади. Ананьївській громаді повернули 13,6, Балтській 9,2 тисячі гривень і Кодима 2,5 тисячі гривень. Ну, мабуть, так основно я зачитав.
Може, є запитання до доповідача?
Основна інформація.
Якщо немає запитань до доповідача, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту питання на проекту рішення на чергову сесію. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось, немає, одноголосно. Дякую. Тоді дане питання буде винесено на розгляд сесії, пленарного засідання. Шановні депутати, переходимо до другого питання. Друге питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 22.12.2020 номер 13-8 про обрання голів постійних комісій Подільської районної ради восьмого скликання. Доповідач заступник, ну я, якщо не проти, буду прокоментую. Ситуація склалася наступна, що відповідно до заяв, які були подані депутатом Подільської районної ради Гончаровим і депутатом Подільської районної ради Приваловим, вийшла така ситуація, що в постійній комісії з питань фінансів у нас відсутній голова. Відповідно до положення про постійні комісії, голова обирається на сесії. Проте 16 грудня в Подільській районній раді було засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва під головуванням секретаря комісії Чебан Інни Михайлівни, де було висунута її кандидатура для того, щоб вона стала наступним у зв'язку з відсутністю Гончарова, який був головою комісії, наступним головою постійної комісії з питань фінансів. Рішення було прийнято 4 з 5 членами комісії у зв'язку з тим, що депутат Коваль був відсутній на комісії у зв'язку з службовою командировкою. Тому пропоную винести питання для того, щоб постійна комісія з питань бюджету і фінансів також була з головою, для того, щоб вів її голова, а не секретар. Тому прошу підтримати та дане питання винести на розгляд сесії. Якщо є запитання, готовий прокоментувати. Якщо немає, прошу голосувати. Хто за?
У мене конфлікт. Я не голосую.
Тут да, тут питань немає. Да. Конфлікт приймається. 07 за, а у нас все одно кворум є, тому рішення прийнято. Наступне третє питання про затвердження списку присяжних Котовського міськрайонного суду Одеської області. Шановні депутати, відповідно до подання, яке надійшло 3.10.2024 року з територіального управління Державної судової адміністрації України, 17 грудня 2024 року припинили повноваження присяжні, які були обрані рішенням Одеської обласної ради від 17 грудня 2020 року, номер 376. У зв'язку з тим, що це повноваження про затвердження списку присяжних є повноваженням районної ради, Державне територіальне управління судової адміністрації звернулося до нас з обранням затвердженням нового списку присяжних. Вони просили затвердити 15 осіб для Котовського міськрайонного суду. Ми знайшли на даний час, до нас виявили бажання тільки 6. Проте для того, щоб суд працював в штатному режимі, ми затверджуємо 6. Тому, якщо немає запитань до цього, є запитання?
Можете не просили ще раз?
Є отакі подання. Приходять отакі подання з Державної судової адміністрації, де сама судова адміністрація пише, от, у зв'язку з вище викладеним, тобто на підставі чого вони до нас звертаються, просимо забезпечити формування та затвердження списку присяжних у кількості 15 осіб. Тобто Державна судова адміністрація сама встановлює кількість. Встановлює у зв'язку з кількістю справ, я так розумію, які знаходяться на розгляді в суді. Проте на сьогодні 15 людей, у зв'язку з тим, що також є наступне питання, я прокоментую, буде більш зрозуміло, є проблематика в тому, що присяжні також мають подавати декларації. Ну, давайте говорити об'єктивно, що більшість людей, як чує, що треба подавати декларацію, вони не хочуть. Тобто на даний час виявило бажання тільки 6 людей. Тому що є відповідно до закону про суд та судоустрій, є відповідний перелік документів, які він має подати людина, яка бажає стати присяжним. Вони більшість відмовляється саме у зв'язку з тим, що треба подавати декларацію. Ми знайшли 6, ну, для того, щоб дати суду хоч якусь присяжну, щоб не стопорити роботу суда, ми даємо 6. Ну, пропонуємо 6 відповідно до поданих документів. Чи є ще запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за?
Віктор Петрович, ви за?
Так.
Бо я щось Дякую.
Вибачте.
Так, все, виноситься дане питання також на порядок денний сесії. Четверте питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 5 березня 2024 року номер 293 про затвердження списку присяжних Красноокнянського районного суду Одеської області. Як я коментував на минулому питанні, що у зв'язку з подачею декларацій у нас є проблематика з людьми, які бажають бути присяжними. Тому виникла така ситуація, що в Красноокнянському районному суді троє присяжних не подали вчасно декларацію. На них також складаються матеріали адміністративної справи. І у зв'язку з тим, що виникла ситуація, що треба подавати декларацію, вони звернулися з відповідними заявами до суду для того, щоб їх повноваження припинили. На підставі їхніх заяв суд прийняв накази судові про увільнення від виконання обов'язків присяжного Кришталя, Ратушняк і Корчинської. На підставі цього вони з Красноокнянський районний суд звернувся до нас про внесення змін та виключення зі списку присяжних цих трьох присяжних. У зв'язку з тим, що на даний час до нас не надійшло з судової адміністрації подання стосовно поповнення на таку ж кількість присяжних, ми не маємо юридичної ми не можемо поповнювати, тому що саме судова адміністрація присилає подання на затвердження нових присяжних. Але цих ми маємо виключити. На підставі чого і винесено дане рішення, щоб ми виключили з списку присяжних трьох осіб. Чи є запитання? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання у нас про безоплатну передачу майна, майнових прав зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Кодимського району Одеської області, ліквідованого постановою Верховної Ради України від 17 липня 2020 року номер 807-9 про утворення та ліквідацію районів у комунальну власність Кодимської міської ради Подільського району. Шановні депутати, до нас надійшов лист з Кодимської міської ради, в якому Кодимська міська рада Подільського району Одеської області просить нас передати з балансу Кодимської районної ради Одеської області на баланс Кодимської міської ради Подільського району Одеської області захисну споруду цивільного захисту Загнітківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яка знаходиться за адресою Кодимський район, село Загнітків. Відповідно до інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно, Державного реєстру іпотек, Єдиного реєстру заборони відчуження об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна захисна споруда цивільного захисту цивільної оборони Загнітківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів знаходиться у власності Кодимської районної ради. Відповідно до перехідних положень тих, що були, і ті, що не припинені законом про місцеве самоврядування, ми маємо все, що знаходиться на території громади, всі установи передавати. Тобто, що ми робили ще в 2020 році. В 2021 році до липня місяця. Зараз вони при оформленні цієї захисної споруди встановили факт, Кодимська міська рада, що вона належить ще Кодимській районній раді колишній. У зв'язку з тим, для того, щоб вони набули право власності, ми маємо їм її передати як правонаступники Кодимської районної ради.
Ліквідовані. На сесію.
Як ми робили це по Окнянській селищній раді, коли передавали ФАП.
На бюджет.
Чи є запитання? Якщо немає, то прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
А чи є у нас такі об'єкти взагалі по району?
У нас в тому то й справа,
Може, зробити інвентаризацію треба для того, щоб
що ми коли робили першу цю передачу, ми інвентаризували все, що є. Но є деякі об'єкти, як, наприклад, ЦПРУ, яке до війни, да, воно, ну, воно було не актуальне.
не нужно було нікому.
Да. Зараз виявився факт, що воно актуальне, і всі за нього згадали. І таких об'єктів, якби, ну, це от, я думаю, що це плюс-мінус, це вже фініш.
Угу.
Тобто проблема ще от в Кодимі була. Тобто в окнах ми вже все закрили, і це ще в Кодимі один заклад в освіті. Наскільки начальник відділу освіти, коли приїжджав до нас, роз'яснював проблематику, то він сказав, це один об'єкт по освіті. Тобто і у нас все буде чітко. Ну, у них буде, якби це вже все оформлено саме на Кодимську міську раду, тобто де вони будуть власниками. Так, шосте.
Це для школи, я так розумію, да? Захисна споруда відповідна.
Да, це в школі. Це як, наприклад, у сьомій школі ПРУ, яке знаходиться прямо в будівлі школи. Шосте питання про умови оплати праці голови районної ради та працівників апарату районної ради у 2025 році. Шановні депутати, значить, у вас на руках є проект порядку, ой, проект рішення. Окремо, воно аналогічне умовам оплати праці, які були у 2024 році, окрім одного пункту. Там, де премія, вона раніше у нас була 30%, зараз вона 40%. Це у зв'язку з тим, що піднявся трошки податок, для того, щоб нівелювати цю суму і щоб вийти на показники в зарплаті, які були в 2024 році. Різниця між премією, Петро Іванович, скільки у вас там, скажіть цифру в коштах?
566 гривень.
Тобто різниця буде всього лише 566 гривень.
Це чистими.
Все інше, якби в самому проєкті рішення нічого не змінюється, нічого нового не додається. Ну, може, по рішенню є якісь питання, давайте проговоримо, якщо в когось є.
Ми розглядали це питання на своїй комісії бюджетній, і це в рамках бюджету, в рамках фонду оплати праці.
Ні, да. Да, ми не виходимо.
Тому ми не виходимо з фонду оплати праці, якщо
Давайте голосувати.
там взагалі смішна, смішна зарплата насправді.
Тоді прошу голосувати. Хто за винесення?
Ми ж в минулому році читали.
Видачі.
За винесення даного питання на порядок денний сесії. Хто за?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання, сьоме, про умови оплати праці заступника голови районної ради у 2025 році. Шановні депутати, питання, рішення аналогічне також у 2024 році, також там зміна лише з 30 на 40% премії. Рішення також, проект рішення також розглядався на бюджетній комісії, яка була в понеділок. Може, є питання?
Нема.
Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного питання на порядок денний сесії. Хто за, прошу голосувати. Петро Іванович, ви утримуєте? Все, дякую, рішення прийнято. Восьме питання порядку денного. Про затвердження плану роботи Подільської районної ради Одеської області на 25 рік. Ну, план стандартний відповідно до повноважень, які є в районній раді. Деякі пункти плану там написано в разі необхідності. Це, наприклад, що стосується затвердження меж населених пунктів. Тобто, в разі, якщо будуть такі звернення до нас, то це є наше повноваження, воно не є якби нашим основним, але ми все одно будемо затверджувати, тобто відповідно до повноважень, покладених на нас законом про місцеве самоврядування. Чи є питання до пункту планів? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, дев'яте. У нас про встановлення партнерства солідарності з районом Клеве, Федеративна Республіка Німеччина. Шановні депутати, у нас є проект, який веде Софія Станіславівна Ходюк, вона буде доповідати з цього питання. У нас один з районів, це район Клеве Федеративної Республіки Німеччини, виявив бажання бути, як є в громадах міста побратими, то бути районом побратимом для Подільського району. Ми проводили з ними переговори були в онлайні. Я вам скажу чесно, що бюрократична система Німеччини, вона просто колосальна, на відміну від нашої. Тобто там дуже, там для того, щоб, наприклад, щоб ми з ними зв'язалися, вони беруть дозвіл в федерального правління свого. Тобто напряму не можна так вийти, як, тобто, можемо ми, як місцеве самоврядування, в рамках децентралізації, тобто позвонити в Німеччину і сказати, ми готові з вами співпрацювати. Але тим не менш ми проводили бесіди. Вони зацікавлені тим, що в них зараз дуже популярне питання саме енергоефективності. Вони зараз у всіх своїх структурах, всіх своїх будівлях, організаціях максимально ставлять зелену енергію, тобто це сонячні панелі. І один з моментів напрямків роботи, ми коли говорили, вони говорили, що Давайте ми такий же проект, тобто започаткуємо десь у вас в районі. Тобто це якраз іде процес партнерства, тобто це один з етапів погодження партнерства між нами та районом Клеве Федеративній Республіки Німеччині. Чи є запитання до даного? Якщо немає, тоді прошу голосувати.
Так, а що воно дасть для району?
Вони хочуть зайти, ну не зайти сюди, це неправильно буде, приїхати сюди і інтегрувати для нас, от саме один з питань — це енергоефективність, для того, щоб в нашій будівлі також не залежали від...
Яку школу поставити, якийсь садик.
Да, в яку школу, да, щоб в разі, якщо
То вони будуть допомагати коштами і ставити, чи тільки словами?
Вони... Ні, вони пропонують навіть не коштами, а пропонують, що вони...
Нам треба установку, щоб вони самі установили.
Да, що вони приїдуть.
Тобто вони привозять, показують проект і встановлюють, і підключають, як
Да. Да. Тобто не ми, я так розумію, що, ну, давайте я потім прокоментую, але іменно, що ми привеземо, покажіть, де ми поставимо.
Тобто обладнання їхнє буде.
Да. Як, допустим, наприклад, зараз така ситуація, як от поліція. Якщо ви проїжджали, дивилися, зараз на будівлі поліції повністю стоять сонячні панелі.
Да.
Це Голландія, це дипломати Голландії приїхали сюди, це їхній проект, вони самі встановили і передали. Тобто все їхнє, крім... Ну, да, звичайно.
Безкоштовно.
Тобто, якщо це буде в якійсь школі, я рахую, що ми виконали цей момент на 100%. Чи є ще запитання? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного питання на порядок денний сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Ну, ще на сесії Софія Станіславівна буде більш детально, якщо будуть питання, ви вже це є. Можете спитати, і вона вам прокоментує. Десяте питання про затвердження розпоряджень голови, виданих у міжсесійний період. Розпорядження є у вас на руках, ну, перелік розпоряджень. Якщо є запитання по якомусь з розпоряджень, можемо прокоментувати.
Нема.
Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання, 11. Про звернення Подільської районної ради 8-го скликання до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Державної податкової служби України, Одеської обласної військової адміністрації, Одеської обласної ради, Головного управління Державної податкової служби в Одеській області щодо припинення функціонування Центру обслуговування платників податків Балчської державної податкової інспекції Головного управління Державної податкової інспекції служби в Одеській області. На даний час, якщо вам ну, роз'яснюю, на даний час проходила реформа Державної податкової служби України. На підставі цієї реформи виникла така ситуація, що на території Одеської області буде лише 8 місць, куди зможе звернутися людина для отримання податкових послуг або інформації, або якоїсь довідки. А на території Подільського району це буде лише місто Подільськ і Любашівка. До прикладу, там є перелік по іншим областям. До прикладу, наприклад, в Миколаївській області там 24 точки таких от звернень. У зв'язку з тим, що багато клієнтів не зможуть звертатися і отримувати послуги, наприклад, з тої ж Кодими поїхати в Любашовку, ми звертаємось з приводу того, щоб врахували проблематику і врахували те, що Державна податкова служба, як, наприклад, кадастр, Держгеокадастр, він є і в Балті, і в Подільську. Тобто вони умовно поділили район на дві частини. Одна частина обслуговує Ананьїв, Окна, Подільськ, а друга частина обслуговує, умовно скажемо, Кодиму, Любашовку, Балту. Тобто по такому ж принципу, що розглянули питання або змінили, або додали ще одну точку, тому що Одеська область одна з найбільших, і в Миколаївській 24, а в Одеській області 8. Ну, рахуємо, що наше звернення дослухаються, приймуть чи відповідне рішення, чи внесуть відповідні зміни, питання. Но не відреагувати ми не можемо у зв'язку з тим, що на адресу Подільської районної ради надійшло звернення з 21 листом підписів. Строчка в строчку. Ну, тобто, якщо 21 один лист, де, умовно скажемо, по 20-25 підписів на листі, ну, я рахую, що це проблематика для людей. Співдоповідачем буде Белинська Таміла Дмитрівна, вона прокоментує цю ситуацію більш точно, більш детально. Чи є запитання до мене?
А чи є аналогічні звернення, наприклад, по іншим областях чи районах до Верховної Ради?
Є аналогічне звернення в Балтську міську раду, це що стосується нас.
Мгм.
А в інших
Як Верховна Рада взагалі розглядала ці звернення?
в інших, я так розумію, що це проблематика конкретно Подільського району.
Так, я так розумію, що це пальцем в небо, да?
Та це не тільки.
Угу.
У нас теж нас закинули з Одеси на роздільну. Нас тепер контролює податкова роздільна.
Угу. Центр надання послуг. Угу. Дурдом.
Чи є запитання?
Або вообще в Саратов.
Немає.
Тоді прошу голосувати за винесення даного питання на порядок денний сесії. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Ми розглянули всі питання порядку денного сесії, ой, порядку денного президії. Тоді зустрічаємося вже на сесії.